Немає більшої самотності, ніж жити з людиною, з якою ти більше не разом, яку ти розлюбив, а ти продовжуєш з нею жити, продовжуєш вдавати, що все добре, і робити вигляд, ніби вона це не відчуває. А мені здається, що людина це відчуває в дотиках або в їх відсутності, в тому, як ти говориш, в тому, як ви не говорите. І дуже складно зробити цей останній крок, піти. Ну, бо зручно, бо побут один, друзі спільні, а як їх ділити? А що буде далі? Невідомість, а що буде далі? Мені страшно піти в це, відчути це. Тому краще залишусь там, де є. Так буде краще.